Guys, всім привіт. По пікемам повна лажа, але я сподіваюся, що третій stage нас від цього всього врятує, і ми зможемо реально хоча б золоту медальку то апнути. Ну, будь ласка, Valve, ну пощадіть Valve, боги цього світу, CounterStrike, дайте трішечки удачі. Третій stage – це реальний мейджор, і ми будемо робити пікем прямо зараз. Ну що ж, панове, давайте пробувати думати, що тут відбувається. По попереднім стадіям у мене тут бідося тотальна, насправді, тому що ось тут мені не повезло, у мене не пройшли ті команди, котрі я поставив, а саме Heroic та B eight у вчорашньому матчі, ну, в останньому дні другого стейджу. Там всі три фаворити, якщо б виграли, то у мене б зайшло п'ять, а так Heroic вони не виграли ні Мігу, Бейти не змогли переграти китайців. Ну і ми маємо таку ситуацію, що у мене три з п'яти, але насправді шанс був то непоганий, щоб тут врягало ще п'ять команд в цій просто шаленій стадії. Про першу стадію також тут у мене не дійшла одна командочка, вийшло... В якому становищі я теж опинився? У мене було два фаворита в останній день, це Wildcard та FlyQuest, і вони обидві ось тут програли свої матчі. Ну, якщо Wildcard там я вже міг припустити, що Legacy можуть виграти їх, то ось Тайлу виграють FlyQuest, в це я не вірив, але FlyQuest облайнялися і маємо, що маємо, коротше. Але я не сильно через це бентежусь, тому що в цілому е, я завжди намагаюся апнути тільки золоту медальку, а це не сильно складно начебто, і думаю, що все буде норм. А діамантову, ну, якщо хтось отримає діамантову на цьому мейджорі, то він не людина, я не знаю, хто він. Це просто е, якийсь шалений рівень удачі або якісь фанати Legacy там і так далі. Тому, друзі, що у нас тут виходить? Я планую ставити Маузів на три нуль. У мене є аргументація в тому, що вони завжди на ось таких івентах, на мейджорах, в тому числі, де є швейцарка в груповому етапі, вони проходять е, її дуже спокійно. Ну, якщо не три нуль, то три один. Там проблем у них майже ніколи немає. І тому в даному випадку я вирішив повірити в Маус та поставити їх на цей прохід. І також я, напевно, ризикну. Я спробую поставити ось цього нереального фаворита, поставивши його в три нуль. Хоча мені, ось я не знаю, мені здається, що в Best of один, наприклад, в другому матчі вони можуть від'їхати, і це буде прохід умовний три один. Вже через Best of три матчі вони там будуть себе комфортно почувати. Але, ну, нехай вже буде. Нехай ось Маус Vitality мені подобається, це нормальна тема. Я більше навіть вірю в Маус в даному становищі. Потім рухаємось нуль три. У нас, я думаю, що я готовий точно поставити Lynn Vision. По-перше, аргументація в чому? Що самі китайці, вони кажуть, що вони готові вже вилітати нуль три. Все, удача скінчилася, все, до побачення, тому я довірюсь Емілії і проставлю їх в нуль три. Братан, працюй, ми в тебе всім селом віримо. А другу команду, ну, напрошується ж, да, Legacy? Напрошується.
Але ну я не знаю. Я не певен в цьому. І ось хочеться поставити Німігу сюди. Але ні, ну, слухайте, ось мені хочеться спробувати поставити реально Німігу в нуль три. Якщо я вгадаю обидві команди, це буде прям прикольно. Якщо я не вгадаю там Німігу, та навіть якщо Lynn Vision не вгадаю, Бог з ним, це не настільки буде критично. Мені здається, в даному випадку тут стадія більш адекватна, скажімо, повинна пройти, більш адекватно повинна пройти, аніж це було попередньо. Ну, Наві ми заочно ставимо, правильно? Просто не ставити Наві, це було б дивно, хоча у мене були такі думки після там другого, третього дня другого стейджу, що, можливо, я і не готовий ставити Наві на прохід, враховуючи їх форму, плюс ми нічого не знаємо по команді, я буду вірити, що вони набрали форму, і зараз там умовно три один, спокійнесенько собі пройдуть, дозволять собі чокнути в один нуль або в там першому матчі, зіграти один один перший день. Тому я поставлю сюди Наві, і все буде окей. Далі рухаємось. Я вірю в три ді Max, реально я вірю в три ді Max, тому що вони непогано закінчили другу стадію, хоча там були у них нюансики, вони розкочегарювались протягом другого стейджу, проте вони нормально так набрали тонуса, і я думаю, що вони повинні пройти в цей плей-офф. Вони молодці, я вірю французів. Кого би ще тут пікнути? Ну, напевно, монголів. Монголів треба сто відсотків брати в три один три два. А, хтось може подумати три нуль, але я подивився по Majors I M сайту, і там їм буде дуже складно, насправді. Буде дуже складно, хоча думки поставити їх три нуль у мене також були, бо Best of один, дуже ймовірно, що монголи можуть пройти два нуль сітку, наприклад, але ось в два нуль я би не повірив в монголів, так що нехай вони будуть просто на прохід. Спірітів, ну що, ну я не знаю, як можна тут спірітів не поставити. Це наразі одна з найкращих команд, там після Віталіті йдуть, да, поруч <laughs> з Falcons, так би мовити. Але, ну, ви зрозуміли, тут їх не ставити не можна. Тому, по ідеї, спіріти повинні проходити. Можливо, у них так все прокне, що вони пролетять три нуль навіть, але я в це повірити не готовий. Тому нехай вони будуть просто на прохід. Якщо ви хочете отримувати ще більше емоцій від матчів, то вам на ігрову платформу Favbet. Там є всі матчі Остінського мейджору. Favbet, бери від гри своє, лінку шукайте в закріпленому коментарі під відео. Ось далі, ну, ВП пройшли три нуль, але бентежний матч в Best of три проти Pain був. І ось тут питаннячко, чи варто їх сюди ставити? Я не знаю. Аврору, наприклад, я взагалі не хочу ставити. Мені здається, що вони недостатньо сильні будуть для цього стейджу. І вони пройти не зможуть. Хіба що там, знаєте, ось ситуація може скластись в два два, що у них буде комфортний опонент, наприклад, якийсь там Pain, Legacy, Lynn Vision, може, десь там, от, да, знаєте, ось такий матч в два два або проти три ді Max тих самих, вони можуть перемогти. Але загальна картина, я на цьому мейджорі в Аврору вірити не планую взагалі. Тому я б, напевно, поставив FaZe Clan. Я дуже хочу, щоб FaZe були в плей-оффі, щоб вони взагалі виграли цей мейджор, я був би в нереальному кайфі. Там вже будемо дивитись по плей-оффу. Головне, щоб вони зараз пройшли ось цю стадію три один три два. Хочеться за ними подивитись. Вони прикольна команда, прийшов Simple, трішки освіжив їх, і я в них буду вірити. Але вони в теорії можуть не пройти. Реально, щось Ось в другій стадії були якісь проблеми, котрі, ну як якісь, по грі, звичайно, були проблеми, десь з моралькою були проблеми. І чому це сталося, пояснити складно, хоча перший день закінчили два нуль. Якось так. Найскладніша команда у нас ось шоста, напевно. Я не знаю, кого тут пікати на last. Liquid, да начебто повинні, я не певен. ВП те ж саме. Аврора я вірити не планую. Джі ту я не планую вірити також. Е, я вважаю, що ця команда не пройде в плей-офф. Хоча, можливо, все складеться, як там для Аврори я вас для вас намалював, там два два якісь, і там зможуть перемогти в теорії. Але мені здається, вони провалять цей мейджор, що в цілому буде логічно з їхнього боку. Ну, Legacy, Pain, Фурія, не знаю, ось хочеться обрати або, або Фурію, або Liquid. І ось кого брати? Ну, давайте, напевно, я в конячок повірю. Давайте я повірю в конячок, що вони зможуть пройти цей stage. Ростер в цілому непоганий, вони трішки набрали ходу, і, по ідеї, шанси у них непогані сюди вийти. Якщо не вийдуть, ну, треба буде щось змінювати, я думаю. Їм терміново треба в плей-офф, щоб зберегти цей ростер, подумати про Сьюї, чи він підходить їм, чи не підходить. Ситуація якась така, шановні. Коротше, будемо вірити, що тут буде відбуватися. Я сподіваюся, третій stage це вже буде реальний мейджор. Ми зможемо подивитися на фаворитів, котрі проходять. І в плей-оффчику ми там помітимо командочки а-ля Маус, Віталіті, Наві, Монголи, Фейз, Ліквід, Спіріт. Ну, тобто, щоб вивіски були максимально крутими і було незрозуміло, хто до кінця переможе. Хоча всі знають, що Віталіті виграють цей мейджор, правильно? Все, всім наснаги, дай Боже, ваш пікем спрацює.